І тут мова йде про те, що примирення – це не про те, щоб забути про цю втрату, а про те, щоб прийняти. Тобто прийняти той новий світ, в якому зараз ця людина має жити, прийняти цей новий світ з рахуванням того, що потрібно вибудовувати нові, знов-таки, зв'язки, нові контакти, нові опори. І без прощення саме себе внутрішній конфлікт, на жаль, лишається. Він все рівно залишається в якомусь такому постійно активному стані, який може вибухати певним чином тоді, коли взагалі людині навпаки необхідно мобілізувати, зібратись, бо життя воно таке різне, непередбачуване, і важливо, щоб людина все ж таки дбала про себе через те, що набувала ресурс, а не позбувала себе цього ресурсу. Ну і взагалі, що таке прощення себе? Це такий класний акт самоспівчуття, про який я вже казала, допомагає прийняти всю саму свою людську вразливість, все своє безсилля певне, обмеженість, але це не означає, да, що можна забути про втрату, або потрібно щось там виправляти, якісь помилки, клясти собі, що все, тепер якщо в мене, не дай Боже, щось таке буде подібне з іншою людиною, то я там вже точно передбачу і я стільки кроків наперед зроблю.